В яке місто краще їхати на програму на острові Tenerife? Скажу вам відразу, що на програму вас в той самий день, скоріш за все, не візьмуть. Але місто ви вибираєте, виходячи з того, де ви можете орендувати собі апартаменти, хостель, готель. І орендуєте там. Взагалі острів, здається, що він великий, але насправді він компактний. Тому ви можете орендувати там, де дешевше, там, де підходить для вашого бюджету. А доїхати можна будь-куди на автобусі, це не є проблемою. Як я, в принципі, рекомендую всім тим, кого я консультую. Для того, щоб приїхати і зробити все максимально оперативно, вам потрібно до від'їзду взяти сіту в поліцію, отримати НІЄ. Тільки ви ступили на острів Tenerife, вам потрібно ще відправити листа в організацію, котра надає допомогу, отримати відповідь, і вже виходячи з цього, ви будете плясати, як то кажуть. Значить, ви приходите в організацію, організація проводить співбесіду і визначає, наскільки швидко вам потрібно житло. І вже тоді заселяє, коли приходить ваша черга. Значить, селять вони всі в Санта-Крузі, це столиця острова Tenerife, всі хостели знаходяться саме тут. За більш детальною інформацією ви можете потелефонувати на гарячі лінії. Вся контактна інформація є у відкритому доступі, тому просто гуглите і знаходите. Всім гарного дня!